Голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко взяв участь у 21-й Генеральній асамблеї Української асоціації студентів. На 3 дні до Полтави з'їхалися делегати вищих навчальних закладів зі всієї країни, аби визначити стратегічний розвиток організації та вирішити важливі питання її діяльності. За словами Олега Діденка, нині саме студенти – це рушійна сила держави, тому майбутнє за ними.
Їхня критика, їхнє бажання краще розвиватися, краще розвивати державу і сприяє будь-якій владі. У нас на практиці в обласній раді дуже багато молодих студентів з публічного управління, інших студентів, які долучаються до прийняття рішень як обласної ради. Я розумію, що також працюють вони в міськради, в громадах, тому що їхня думка дуже важлива для депутатського корпусу будь-якого рівня.
Серед запрошених гостей Генеральної асамблеї УАС заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Він розповів, що під час панельної дискусії планує поділитися з молоддю планами міністерства щодо нових ініціатив для студентства, зокрема в сфері наукових досліджень.
Завжди будь-які зміни, які відбувалися в нашій країні, вони починалися зі студентів, а з об'єднаного студентства. І це насправді дуже важливо, щоб особливо зараз, коли наша країна є, м'яко кажучи, в небезпеці, а ми відстоюємо наше право на те, щоб жити, на те, щоб бути, на те, щоб бути собою, а щоб студенти були об'єднані, щоб студентський голос був почутий.
Тема цьогорічної Генеральної асамблеї – незламність студентства від історії до сучасності. Доповіді різних експертів об'єдналися в одному – як підсилити думку і голос українських студентів не тільки на національному рівні, а й на міжнародному.
Ми дуже багато говоритимемо про те, як студентство, яке поклало свої долі, поклало своє життя, яке виступало і ходило на революції, яке виступало ініціаторами тих революцій, яким чином вони здобули все те, що маємо сьогодні ми. Ми будемо говорити про те, як нам не втратити ці всі інструменти, як нам не втратити ці можливості.
А головною подією асамблеї стануть вибори до виконавчого комітету УАС. Саме під час них буде сформована команда, яка втілюватиме рішення асоціації та працюватиме за різними напрямками діяльності упродовж каденції.